Сьогодні близько 6 ранку пролунали вибухи на російських аеродромах у Саратовській та Рязанській областях. Бавовна була там дуже знатна. Давайте розглянемо, що до чого і чому є привід радіти. Сьогодні вранці дрони атакували російський аеродром Енгельс в Саратовській області. Було пошкоджено мінімум 2 Ту-95 стратегічної авіації Росії. На хвилинку це понад 800 кілометрів від кордону України. І туди щось долетіло. Саме там знаходяться літаки, які Росія неодноразово залучала до масованих ударів по Україні. Але тепер їх буде трошки менше. Нещодавно розвідка попереджала, що наступний масований удар Росії за участю бомбардувальників, очевидно, неминучий. Сьогодні вони це й довели. Якщо проаналізувати супутникові знімки аеродрому Енгельс, який знаходиться під Саратовом і на якому сьогодні відбулася бавовна, можна зробити висновок, що там окупанти тримали понад два десятки літаків. Після цього губернатор Саратовської області відреагував на інформацію про гучну бавовну і спалах в Енгельсі. Він запевнив, що приводів для занепокоєння немає, а інформація про події на військових об'єктах перевіряється силовими структурами, що вже дало підстави вважати, що на авіабазі щось трапилося. Також дуже цікаво, що вранці 5 грудня в Укроборонпромі анонсували льотні випробовування нового українського безпілотника, який здатний подолати відстань до 1000 кілометрів. І ці дві події пов'язані більше, ніж може здатися на перший погляд. Також на російському аеродромі Дягілєво, який знаходиться під Рязанню, сталася ще одна бавовна. За інформацією російських ЗМІ, там вибухнув бензовоз. А вибух стався на стоянці авіаційної техніки. І тільки під вечір в Міноборони Росії підтвердили атаку на їхні аеродроми і повідомили, що троє російських військових загинули і четверо поранено. Як ми бачимо, вони визнали, що була все ж таки атака, і визнали, що є загиблі та поранені. А отже, точно декілька літаків ще довго не взлетять. За інформацією, вибухнув не просто бензовоз, а ще декілька літаків було пошкоджено. Чому так? Просто спираємося на факти та супутникові знімки. По-перше, це аеродром, на якому зосереджено багато авіації. По-друге, кількість постраждалих до 10 людей. По-третє, вибух був такої сили, що його чули у всіх навколишніх пунктах. І по-четверте, РосЗМІ ніякої інформації не надасть, оскільки це черговий провал і ганьба для Росії. Аеродром Дягілєво розташований неподалік міста Рязань. На авіабазі дислоковані російський 43-й центр бойового застосування, який оснащений літаками Ту-95, Ту-22 та іншими літаками, за допомогою яких рашисти обстрілюють наші міста. Сьогодні Росія здійснила черговий масований обстріл, але бавовна на аеродромах в Енгельсі та Дягілєво залишила їх без кількох бомбардувальників, тому вони запустили менше ракет, ніж планували. Допомагайте армії, і такої бавовни на Росії, а особливо на об'єктах військової інфраструктури, буде більше. Випробовування пройшли успішно, а далі буде ще гарячіше, і це 100%.